Вітаю студію. Сьогодні голова Верховної Ради Володимир Гройсман підписав закон про проведення перевиборів мера Кривого Рога, які відбудуться 27 березня. Про це ми поговоримо з заступником голови ЦВК Андрієм Магерою. Вітаю вас, Андрію.
Вітаю.
Прецедентів проведення таких виборів, перевиборів на місцевому рівні ще не було. На вашу думку, завтра голова ЦВК має призначити вже передвиборчі перегони. Яка буде організація, чи будуть якісь винятки в цьому процесі зараз?
Насправді ми повинні розуміти, що парламент приймав не постанову, а закон. І той закон, який підписаний головою Верховної Ради України, підлягає подальшому направленню президенту України для підписання або накладення вето. У президента є 15-денний строк для того, аби підписати закон і офіційно оприлюднити, щоб в подальшому ввести його в дію. Або другий варіант: президент повертає закон із своїми пропозиціями до Верховної Ради для повторного розгляду, тобто застосовує право відкладального вето. В такому разі нам треба зараз дочекатися позиції президента з цього питання для того, щоб розуміти, чи відбудуться 27 березня вибори, позачергові вибори Криворізького міського голови чи ні. Закон прийнятий, але закон не є чинним на сьогоднішній день.
Андрій, у разі, коли він стане чинним, яка буде процедура? Така сама, як звичайно, чи будуть якісь винятки?
Для нас є вкрай важливим те, якщо президент підпише закон, офіційно оприлюднить, щоб набрання чинності відбулося в такому разі якомога швидше. В противному разі, якщо це буде зроблено значно пізніше, можуть виникнути проблеми щодо процедури, дотримання процедур під час позачергових виборів міського голови, оскільки не всі етапи виборчого процесу ми вже зможемо пройти. Тому, як на мене, тут один з двох варіантів можливий. Або президент підписує такий закон якомога найближчим часом і вводить його в дію, або ж накладається вето. Найгірший варіант з усіх – це той, за яким, скажімо, буквально на 15-й день президент вирішує його підписувати. Я думаю, що це буде найбільші проблеми саме організаційного характеру.
Які саме, якщо буде точніше, можуть бути проблеми в організаційному характері?
Це питання утворення дільничних виборчих комісій, це питання висування реєстрації кандидатів на посаду міського голови. Запускається процес, коли вже часу є вкрай обмаль. Тому я вірю про те, що президент найближчим часом визначиться для себе і прийме рішення, і від цього рішення вже будуть відштовхуватися всі інші суб'єкти, зокрема Центральна виборча комісія.
Чи володієте ви вже інформацією, яка сума може бути витрачена державою на проведення цих перевиборів?
Ця сума приблизно близько 5 мільйонів гривень. Величезна сума піде на утворення дільничних виборчих комісій, забезпечення їхнього фінансування. Тому Ні для кого не скажу і ні для кого це не буде секретом, коли скажу, що левова частка видатків на будь-які вибори, в тому числі місцеві, це заробітна плата членів виборчих комісій, нарахування на цю заробітну плату.
Андрій, хто зараз буде виконувати обов'язки мера Кривого Рогу поки?
З точки зору чинної Конституції, закону про місцеве самоврядування, є чинним Криворізький міський голова Вілкул, і він продовжує виконувати свої обов'язки.
Також сьогодні депутати вже говорили під час засідання пленарного що про можливий референдум щодо змін до Конституції в частині децентралізації. Чи можливо таке бути? Це також може бути прецедентом в незалежній Україні. І як це буде, згідно з яких законів регулюватися?
Варто в цьому зв'язку наголосити на тому, що в Україні лише два вищі інститути влади можуть призначати всеукраїнський референдум з питань, віднесених до їхнього відання. Це Верховна Рада України, яка може призначити всеукраїнський референдум, але лише щодо питань про зміну території України. І це другий вищий інститут влади, президент України, який призначає всеукраїнський референдум лише щодо питання затвердження законів про внесення змін до розділів 1, 3 чи 13 Конституції України. Ще в одному випадку президент України може проголосити всеукраїнський референдум, якщо є народна ініціатива зі збору підписів 3 мільйонів громадян України під вимогою щодо проведення референдуму з різних питань, наприклад, щодо ініціювання прийняття якогось закону України. Натомість, якщо говорити про абсолютно нову Конституцію України чи про нову редакцію чинної Конституції, то на сьогоднішній день ні в Конституції України чинній, ні в законі про всеукраїнський референдум не виписаний механізм її прийняття на всеукраїнському референдумі. Це означає, що подібний механізм її прийняття на всеукраїнському референдумі може додатково бути врегульований окремим законодавчим актом України, який може приймати Верховна Рада України. Наприклад, це можуть бути певні конституційні збори, і які напрацьовують певний проект Конституції України, який згодом повинен знайти на свою підтримку 3 мільйони підписів громадян України, щоб ініціювати всеукраїнський референдум за народну ініціативу. Це як можливий механізм ініціювання такого референдуму. Але цей механізм не є, повірте, настільки простим, як він видається на перший погляд.
Андрій, як професіонал, на вашу думку, це краще робити референдумом, приймати зміни до Конституції, чи все-таки в Верховній Раді депутати мають проголосувати?
Дивіться, нам треба розділити це питання на два. Перше питання – зміни до Конституції, друге питання – прийняття нової Конституції. Так ось, прийняття нової Конституції може відбуватися лише шляхом всеукраїнського референдуму. Іншого варіанту немає. І це, зокрема, відповідь на це питання ми можемо знайти у багатьох рішеннях Конституційного суду, де Конституційний суд протрактував, що парламент лише одноразово здійснив волю українського народу, прийнявши Конституцію. Тобто це означає, що в майбутньому будь-яка інша Конституція України може прийматися лише на всеукраїнському референдумі. І другий момент, якщо ми говоримо про зміни до Конституції України, то розділ 13 Основного закону України виписує чіткий механізм, як відбувається, як вносяться зміни до Конституції України, залежно від того, який розділ, яка процедура, хто ініціює, протягом якого часу це приймається, який закон про зміни до Конституції потребує затвердження всеукраїнського референдуму, а який ні. Ще раз хочу наголосити, зміни до розділу 1, 3 і 13 в кінцевому підсумку повинні бути затверджені на всеукраїнському референдумі. Зміни до будь-яких інших розділів Конституції України не потребують винесення на всеукраїнський референдум, достатньо прийняття закону Верховної Ради України протягом двох чергових сесій.
Дякую за такий коментар. Студія, з нами був Andrij Magera, заступник голови Центральної виборчої комісії. Ви почули його коментар стосовно перевиборів 27 березня у Кривому Розі і стосовно правильної процедури референдуму щодо змін Конституції або щодо прийняття нової Конституції. Студія.